Як функціонує медична галузь Шосткинської громади під час війни, розповів головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин. Зокрема, він зазначив, що для медперсоналу та пацієнтів у лікарняних закладах працюють найпростіші укриття, яких нині налічується 5.
4 в центральній районній лікарні і одне в дитячій лікарні. В центральній районній лікарні це під інфекційним відділенням, під пологовим відділенням, під поліклінікою номер 4 і лор-очним відділенням. Дитячі лікарні під головним стаціонарним корпусом. <clears throat> Ці найпростіші укриття, вони офіційно не зареєстровані, тому що згідно цивільного кодексу в медичних закладах повинні бути протирадіаційне укриття, але ми цього собі дозволити не можемо, тому під час повномасштабного вторгнення ми навели порядок в тих приміщеннях і використовували і використовуємо їх як укриття для пацієнтів, для мешканців міста і для хворих.
Прикметно, що в укритті пологового відділення довелось навіть приймати пологи. Наразі сховище активно приводять до належного стану. Так триває капітальний ремонт бомбосховища в дитячій лікарні, а під лор-відділенням капітальний ремонт укриття розпочнеться найближчим часом.
Кабмін виділив 1 мільярд гривень на облаштування укритть в лікувальних закладах. Ми подали наприкінці квітня свою пропозицію. Дякуємо нашим проєктантам, дякую міській владі, обласній адміністрації, що нас підтримали. На минулому тижні наказом Міністерства охорони здоров'я нам виділено 4 мільйони гривень для проведення ремонтних робіт під лорочним відділенням. Там буде в нас об'єкт так званий подвійного призначення, де би ми змогли і ховатися, і надавати медичну допомогу.
Щоб не вийшло так, як з дитячою лікарнею. Теж виділили кошти серйозні, і проект, і тендер, і конкурс, а другий рік ремонтують. Тобто організовуйте так роботу, щоб не було соромно, щоб і потім відчитуватися було.
Міський голова Микола Нога наголосив, що відремонтовані укриття повинні бути введені в експлуатацію до кінця 2024 року. Інакше на їхній ремонт потрібно буде шукати кошти у місцевому бюджеті.
Проект всеукраїнський, будемо сподіватися, що все буде гаразд.
Шосткинські медпрацівники надають медичну допомогу за будь-яких умов і часто в режимі нон-стоп, зауважує Олег Штогрин.
Надають постійну медичну допомогу. Постраждали, в тому числі, яких, на жаль, не менше, а більше періодично. Медичні працівники надають допомогу в будь-яких умовах. Є такі хворі, яких не можна покинути, надається допомога. Не дуже це добре, але ми змушені і під час повітряних тривог тощо, тому що медична допомога – це процес безперервний.
Керівник звертається до мешканців Шосткинської громади з проханням користуватися під час повітряної тривоги бомбосховищами. Якщо немає такої можливості, пам'ятати про правила двох стін.
Більшість травм – це оскольчаті поранення, яких Від прямого прильоту мало кого що спасе, але від оскольчатих от таких поранень це правило двох стін, воно гарантуватиме вам, якщо прильот десь був рядом, забезпечить ваше здоров'я.
Міський голова доручив Олегу Штогрину розробити стратегію роботи таким чином, аби унеможливити заборгованість із виплати заробітної плати медперсоналу.
Більше роботи, більше коштів.
Це наші доходи. Так.
І це ваше, тоді буде достатньо доходів для того, щоб заплатити заробітну плату. А так, щоб сидів персонал, ніхто до вас не йшов, а гроші капали, ця система вже давно закінчила.
Також очільник громади торкнувся ще одного проблематичного питання – ставлення медпрацівників до пацієнтів.
Доброта, увага, забота до хворого. Ось тут робота, сумасшедша робота, яку треба робити. Важка, складна, люди нервові, поранені, є різних захворювань море. І тут треба знайти в собі мужність в таких умовах, усміхатися, підтримувати, добробачення, щоб таке було. І тоді більше людей прийде лікуватись, приїдуть з інших регіонів, у вас більше буде коштів і хватить на заробітну плату. Проста схема.